Вітаю вас, малята! Сьогодні у мене для вас є загадка. В теплу пору на городі вона шкоду учиняє і листочки на капусті з апетитом поїдає. Вгадали? Так, це гусінь. Дітки, давайте сьогодні з вами зліпимо ось таку чарівну гусеницю. Но спочатку розімнемо наші ручки.
Гусінь дуже рано встала, потягалась, позіхала. Один, два, три, чотири, п'ять і в садок вийшла гулять. На травинку заповзла, трішки листячко погризла. Вже не хочеться гулять. Захотілося поспати. Снів побачила чимало, а коли пора настала, наша гусінь-фантазерка метеликом красивим стала.
Для ліплення нам знадобиться пластилін різних кольорів, аркуш паперу, дві горошинки чорного перцю і три соломинки травички або сухі гілочки. Тож починаємо. Перегляньте, а потім зробіть так само. Це дуже легко.
Ось яка гарна гусеничка вийшла. Спробуйте, дітки, зліпити таку гусеничку. Я буду чекати фото від вас. І я кажу вам до побачення.